А що відбувається в світі? Перерозподіл світу. Світ стає знову біполярним. ШОС – це другий полюс?
Ну, якщо брати великими мазками, то так здається. Але насправді хотів би нагадати, що зовсім нещодавно, буквально десять-дванадцять років тому, ШОС сприймався як проект Росії по втягуванню Китая в їх спробі посилити власні позиції. І це було як таке намагання євро... перевидати дру... другий раз євразійську ідею, спроба якогось е, коригування взаємої такої позиціонування Китаю і Росії, але ключова роль там була е, Росії. Е, минуло е, десять-дванадцять років, і Путін просто гість у Сі Цзіньпіня. ШОС, навіть коли він проводить саміти на території Росії, це свято Сі Цзіньпіня. Приїжджають до нього, ведуть переговори з Китаєм. Це майданчик розширення інтересів Китаю, просування інтересів Китаю, побудова певних відносин, де Китай є провайдером. Це перший акцент. Друге, стосовно Індії і Китаю. На даний момент, наприклад, я бачу в цьому саміті це зібрання країн, які не задоволені своїм місцем, з одного боку, в світовій архітектурі, які не вважають, що вони рівноцінні Заходу, що вони недооцінені, їхня позиція не врахована в розподілі сфер впливу, багатства капітала і ухвалення політичних, геополітичних рішень. Друга група країн, які брала участь в цьому, в цьому саміті, це країни, які намагаються вирішити свої егоїстичні інтереси, і їм тут не, нічого не скажеш, тому що надто багато виявилося ліній напруги у світі за останній період часу, з початку Росії, російського вторгнення в Україну, та починаючи з чотирнадцятого року, але поглибилось з двадцять другим роком. І з війною на Південному Кавказі фактично виникли лінії розламів і з'явилися конфлікти
Пане Віталій, давайте от про, про, про другий рівень країн ми ще поговоримо, бо дуже цікаво насправді Кавказький вузол і Азербайджан, Вірменія, чому їх не пустили в, в організацію, хто за цим стоїть. Але давайте спочатку про глобальних гравців. Індія і Китай все-таки. От ви кажете, що вони виборюють нове місце. Яке це місце, на вашу думку, рівноцінне Сполученим Штатам, Європейському Союзу, рівноцінне кому?
рівноцінне. Рівноцінне сполу... Ні, рівноцінне Сполученим Штатам. Мова йде про те, що є домінація Заходу колективного, де є лідер Сполучені Штати, а Китай, Індія і інші країни вважають, що вони рівноцінні, принаймні Європейському Союзу як мінімум.
І це позиція не просто конкуренції, це позиція незадоволеності, це позиція фрондування. Вони бачать, як Захід слабне, і хочуть, щоб їхня позиція була врахована в світовій архітектурі. Не дарма Росія, Іран, Китай, Пакистан і Індія говорять про необхідність реформування ООН. Недарма говориться про розширення Ради безпеки ООН. Недарма виникають позиції про те, що і так мазком пройшла ця інформація у виступі Сі Цзіньпіня, коли він казав про необхідність нових інституцій для запобігання миру, підтримки стабільності в світі і процвітання. Тобто це мова, мова йде про нове ООН. Це е, за, е, така заявка на певну нову геополітичну конструкцію.
Тобто не нове НАТО, не нове ЄС, а прямо нове ООН.
Ні, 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 нова, новий, новий, новий світопорядок. Тому що ШОС це не треба розглядати ШОС як щось, що приходить там на заміну, що буде конкурувати з Європейським Союзом, чи там НАТО. ШОС не військовий альянс, не економічний блок, це не союз країн, які об'єднані спільною економікою. Їх об'єднує тільки те, що вони намагаються фрондувати по відношенню до глобального Заходу. Лише це, те, що вони бачать, що їхнє місце е, не враховане. Є другий ще рівень, це БРІКС, але це окрема історія. Але по великому рахунку обидві організації, обидві, обидві ці клуби, вони е, от саме про це, про незадоволеності е, ряда країн, глобальних потуг своїм місцем при ухваленні глобальних рішень.
Дякую.